Дівчата, це must have. Просто як за сім хвилин зробити собі класну зачіску, не докладаючи великих зусиль, і навіть якщо ви взагалі не вмієте собі щось крутити на тому волоссі. Ви знаєте те, що я навчалась на перукаря, і зробити для мене ось такі типу пляжні хвилі неважко і звичайним утюжком, але я давно хотіла придбати саме таку хвилясту плойку. І дивіться, як класно вона виглядає навіть на короткому волосі. Особливо класно, якщо у вас не дуже густе волосся, ви хочете придати такого об'єму, то це просто клас і вау, тому що воно буде дуже довго триматись. Замовляла на K S U U Store і хочу сказати, що очі в них просто розбігаються від того, який величезний асортимент різних ніштячків і для дому, і для волосся, і для всього-всього, чого ви тільки хочете, ви все знайдете там. Залишаю вам посилання, переходьте, дівчатка вас проконсультують, швидко відповідають і відправляють у день замовлення. Тому ви знаєте, що робити, а я пішла знімати відео. Всім гарного вечора! Буду дуже вдячна, якщо залишите реакції.